Консультації з громадськістю можуть ініціювати Запорізький міський голова, Запорізька міська рада, виконавчий комітет, структурні підрозділи, виконавчі органи міської ради. Громадські об'єднання, релігійні, благодійні, творчі спілки, професійні спілки, ну і далі там і громадська рада. Визначається, що є консультації з громадськістю проводяться у формі публічного громадського обговорення або електронних консультацій з громадськістю. Публічне громадське обговорення включає в себе наступні види консультацій з громадськістю. Зараз я їх зачитаю. Це конференції, форуми, громадські слухання, засідання за круглим столом, збори, зустрічі з громадськістю, інтернет-конференції, відеоконференції. Ну, електронні, електронні консультації, по суті, це консультації на сайті, які робляться за допомогою платформи, яка у нас зараз є на, на сайті, є ЄДЕМ. Ну, тут розписано рамково, як це відбувається.
А можна питання? Скажіть, будь ласка, громад...
Давайте, депутати, можна?
Та ми не проти, якщо громадськість е, хоче запитувати, тут у нас комісія така, що ми завжди не проти.
Чи можна? Да? Давайте. Ну окей, окей.
Ви кажете про громадське обговорення. Як ця процедура відбувається? Тому що є, наприклад, зараз е, благоустрій на площі Маяковського, люди не згодні, а провели обговорення, громадські слухання. То як людей, мешканців будинків, біля яких будують ці будови, ви повідомляєте? От розкажіть про цю процедуру, тому що два об'єкта і по заправці, і так були проведені обговорення, громадські слухання. Люди не в курсі зовсім.
Дивіться, наразі громадські слухання врегульовані тільки статутом міста Запоріжжя, статутом територіальної громади. Положення про громадські слухання наразі не прийняті. Рішення про порядок проведення консультацій з громадськістю є в двох редакціях. От зараз ми питаємось цю нормативну колізію врегулювати шляхом прийняття єдиного документу.
А зараз як буде повідомлятися громадськість про проведення на сайті?
І на сайті. На сайті міської ради і через засоби масової інформації, через медіа.
А які саме медіа?
Ну і всі незалежні медіа, які за законом у нас є медіа. Ну, на сайті ми ну, даємо інформацію, і медіа
Я зрозумів.
Сайт — це відкрита інформація, тому я, я думаю, що розміщення на сайті будуть
використовують. Да, і сайт використовують як... Да.
Угу.
використовувати всі інші для.
Слідкувати за сайтом, зрозуміло.
Да.
Зрозуміло.